Я вітаю всіх, шановні колеги, шановні спікери, шановні глядачі. Хочу представити до вашої уваги свій клінічний випадок на тему «Найтиповіша причина однобічного нежитю у дитини». До мене на прийом звернулася родина з маленьким хлопчиком 4 роки, якого турбувало утруднене носове дихання, переважно закладеність носа справа, неприємний запах з правої половини носа, слизово-гнійні виділення переважно з правої половини носа. З анамнезу відомо, що зі слів мами, дитину протягом одного місяця турбують утруднене носове дихання, переважно з правої половини носа, виражена закладеність. Захворювання почалося гостро. Зі скаргами звернулися до свого сімейного лікаря батьки з дитиною, де було призначене лікування маленькому пацієнту, а саме називін краплі, протаргол спрей, аугментин суспензія та нурофен сироп. Лікування було неефективним, на жаль, скарги у дитини залишалися та з'явились додаткові інші скарги, а саме мама почала відмічати у дитини слизово-гнійні виділення, неприємний запах з правої половини носа. Після цього батьки з дитиною були направлені на консультацію до лікаря-отоларинголога дитячого. Також хочу відзначити, що психічний та фізичний розвиток дитини згідно віку, наявність травм, операцій батьки заперечують, алергічний анамнез у даного пацієнта не обтяжений, в контакті з інфекційними хворими дитина не перебувала. Час об'єктивного огляду, а саме риноскопії, огляд і пальпація зовнішнього носового носа без особливостей, при пальпації місця проекції навколо носових пазух безболісні, носове дихання ослаблене, закладеність носа більше виражена справа, порожнина носа змінена, слизова оболонка носа помірно набрякла, гіперемована. В правому загальному та нижньому носових ходах відмічається конгломерат слизово-гнійних виділень з домішками крові, різкий гнильний запах. В лівому носовому ході незначна кількість слизових виділень, нижні носові раковини помірно набряклі, носова перегородка знаходиться по середній лінії, задні відділи носової порожнини не візуалізуються. Інші лор-органи без патологічних ознак. Даному пацієнту був виставлений діагноз – стороннє тіло правого носового ходу, гострий реактивний риніт. Було призначене лікування, а саме, стороннє тіло правого носового ходу даному пацієнту було видалено на прийомі за допомогою тупого гачка під контролем зору. Видалене стороннє тіло виявилося шматком мотузки, яку дитина засунула собі в ніс під час гри один місяць тому.
Також даному пацієнту було рекомендовано проводити іригаційну терапію морським сольовим розчином, а саме спрей «Аквамаріс» в носову порожнину по 2 вприски 3-4 рази на день протягом 10 днів, та розчин бетадин у розведенні 1 до 10 на турунді в носову порожнину 3 рази на день протягом перших 2 днів лікування. Потім даний розчин по 2-3 краплі 3 рази на день ще 5 днів. В такому ж самому розведенні 1 до 10. Рекомендовано провести повторний огляд даному пацієнту через 3 дні. На даному слайді ви можете бачити два фото, саме фото 1 та фото 2. Вставлено видалено стороннє тіло, шматок мотузки із залишками слизово-гнійних виділень та домішок крові. Під час проведення контрольного огляду на третій день лікування стан дитини значно покращився. Закладеність носу стала менш виражена, зменшився набряк та гіперемія в носовій порожнині. Виділення та неприємний запах з носових ходів відсутні. Даному пацієнту було рекомендовано лікування продовжити та провести повторний огляд через 7 днів. Під час проведення контрольного огляду на 10-й день лікування стан пацієнта задовільний. На момент огляду патології лор-органів було не виявлено, скарги відсутні. Даний маленький пацієнт був виписаний у чудовому настрої. Є дані питання до обговорення, а саме, які є клінічні маркери стороннього тіла в носі. Хочу подякувати всім за увагу, мирного неба над головою, разом до перемоги. Та з нетерпінням буду чекати на обговорення, запитання та коментарі.
Мені дуже хочеться подякувати Вероніці Сергіївні за такий чудовий, може навіть і не дуже рідкісний клінічний випадок. І стороннє тіло. І от, Сергій Михайлович, питання, напевно, до вас, як до викладача зі стажем. Давайте нашим колегам нагадаємо, от які є маркери стороннього тіла носової порожнини, оскільки нашого доктора якраз саме це питання і цікавить.
Кажу, треба додати у дитини. У маленькій дитини, в такого там 3-5 років, це єдиний діагноз, що може об'яснити односторонню нежить, гнійні виділення з носу, бо навколо носові пазухи, типу лобної, гайморової, вони ще недоразвиті, бо тому не хворіють діти типичними формами цього захворювання. І діагноз я потребую, щоб ставили навіть в міському транспорті. Побачив дитину з одностороннім насморком, мацерацією носа, іншого діагнозу нема. За кордоном такі хворі навіть до лікаря-отоларинголога не потрапляють.
Це сімейний лікар, а точніше навіть не лікар, а медична сестра виконує видалення цього стороннього тіла. Ви спитаєте, як це роблять? Зовсім іначе, чим у нашій країні. Проводять катетер Фоля. Дитина кричить, не кричить, це не важливо. Катетер легко ввести, далі роздувають цей катетер, там шар такий, і витягує медсестра. Все, на цьому до побачення. Дуже простий, ефективний і надійний метод видалення стороннього тіла. А далі вже бетадін, там промивання, це вже все правильно. Тому класичний варіант, класичний.
Дякую, Сергій Михайлович. Юрій Володимирович, у дитини наша лікар поставила гострий риніт. Чи доцільний такий діагноз з урахуванням того, що дитина, ну, уже місяць хворіє? Це відповідає такому діагнозу гострий риніт?
Там навіть було гострий, ще вказано по-іншому на риніт. Да.
Так.
Ну, насправді гострий риніт – це той стан, коли є гострий запальний процес, але по аналогії з гострим риносинуситом, то до 12 тижнів це може бути гострий запальний процес. Проте риніт і перебіг ринітів у дітей, він є саме особливим тим, що він виникає як інфекційного генезу, так і може бути посттравматичного генезу. І, зокрема, в даній ситуації ми маємо запалення слизової оболонки носа, яке обумовлене, перш за все, стороннім тілом. І, власне, діагноз повинен звучати як стороннє тіло носа, і ті наслідки, які ми маємо, власне, і лікар лікувала місцевими засобами, що дало нагоду убезпечити відновлення цілісності роботи слизової.
Зрозуміло, от якщо говорити про місцеві засоби, так, наша доктор використала розведений бетадин, розчин йоду повідону. Це обґрунтовано у пацієнта із такою патологією?
Ну, можливо, це <clears throat> не наскільки часто застосовується на практиці, проте вибір лікаря даного антисептика, я думаю, обґрунтований широтою впливу даного антисептика на аеробну, анаеробну мікрофлору, яка, власне, може бути, і вона, власне, була за рахунок того, що місяць вже було стороннє тіло в носовій порожнині. Тому саме бетадин забезпечує такий стійкий протизапальний ефект і антисептичний, зокрема, ефект на пошкоджену слизову оболонку після видаленого стороннього тіла.
Ну, шановні колеги, досить повчальний клінічний кейс для наших молодих колег, звісно, оскільки саме однобічний нежить і є тою підставою для встановлення діагнозу стороннього тіла. Я думаю, що нам уже більше і нема що обговорювати, ніби все зрозуміло. Можливо, є якісь коментарі, Сергій Михайлович, будь ласка, два слова.
Ну, це ви праві, це такий класичний варіант одностороннього стороннього тіла, але щодо діагнозу гострий риніт, я б ставив травматичний риніт. Це теж форма гострого або там, ну, запалення. Риніти ж, запалення буває різної природи, тому вважаю, що можливо ставити гострий травматичний риніт, стороннє тіло, або навпаки, стороннє тіло, гострий травматичний риніт.
Ну, тут ви підтримуєте нашого лікаря, бо вона саме такий діагноз і поставила, так що дякую.
Це я взагалі її підтримую, молодець.
<laughs> Юрій Володимирович, буквально кілька слів для кого.
Ну, мені сподобався лайфхак від Сергія Михайловича, який сказав <clears throat> про можливість видалення сторонніх тіл за допомогою катетера Фоля. Ну, дійсно, я собі уявляю, що практично це можливо зробити, але щоб це зробила медична медсестра, цього я не можу собі уявити. Ну, якщо вас в клініці можна навчити медсестер, це дуже-дуже добре. Взагалі, ряд складнощів є, які є при видаленні стороннього тіла, і це потрібно також враховувати. Все-таки це лікарська маніпуляція.
Ну, шановні
Це ні. У нас дуже багато лікарів, отоларингологів, тому <laughs> не треба навчати медсестер. А за кордоном це попасти до отоларинголога треба пару місяців чекати чергу. І тому от такий стан. А у нас можна ночі прийти, і ти не можеш відмовити. Казав наш психіатр, що і дзвонять, і підіймають тебе. Оце доступність нашої медицини взагалі, отоларингології в частності.
Так, по швидкій це одна із найбільш частих скарг, з якими звертаються пацієнти в нічний час до отоларинголога.
колеги, я дякую Вероніці Сергіївні за такий наглядний клінічний випадок. Я думаю, що для наших і молодих колег-отоларингологів, і для лікарів не отоларингологів це досить повчальний такий клінічний випадок, особливо для сімейних лікарів, для педіатрів.